До пляжного сезону ще далеко, однак молоді та палкі відчайдухи зібралися на міському озері, аби прийняти участь у вже традиційному запливі на кубок студентського мера. Сам очільник молоді теж не цурається холодної води та гуртує довкола себе прихильників здорового способу життя.
Проводимо ми їх для того, щоб активізувати молодь, щоб зробити її бадьорішою, загартованішою, для того, щоб вона мала якісь наміри на майбутнє, хороші наміри, позитивні наміри, наміри здорові.
Поки учасники реєструються та шикуються на парад, їм розчищають місце для запливу. Попри плюсову температуру на дворі, крига на озері ще міцна. Окремі прихильники екстриму зважуються навіть рибалити на ній, а також кататися на ковзанах. Перший заплив особливий. Приклад молодим показує місцевий охоронець з двадцятилітнім стажем моржування.
Як приїхав в Івано-Франківськ в дев'яностому році, так і купаюся.
В будь-який час,
Будь-який час, будь-яку погоду, з любими зачетними дівчатами, і з старушками, і з молодими, хто хоче. Ну, щоб показати, що ми, що ми такі щось варті, пенсіонери.
Поплавати у холодній воді зголосилися шістнадцять сміливців. Серед них і одна представниця прекрасної половини людства. І хоча змагання у запливі на швидкість, однак відважна дівчина здобуває перемогу поза конкурсом.
Я не закаляюся перший раз. Ну, другий. Інтересно стало. Цікаво, що як це згадати молодість. Я колись плавала, да. Ну це давно трошки. Шикарно, навіть не холодно, сто грам хочеться випити.
Володар першого місця у запливі на кубок студентського мера перемагає у цих змаганнях вже другий рік поспіль. Найпрудкіші плавці отримали традиційні медалі, грамоти та інші сувеніри, а також квитки у кіно.